Як звати людину, яка кривляється на камеру, стала мемом, заробила двісті тисяч доларів і медійно піднялася до рівня справжніх мастодонтів? Думаю, ви вгадали, про кого я – містер Бізнес.
Сделав ядерний енергоблок у себе в квартирі, на. А не буде зілі боби, то не буде перемоги. Володимир Зеленський!
Цілую. Я не шучу.
Я згадав про містера Бізнеса не для того, щоб сказати: дивіться, який він крутий, оце йому пощастило. По-перше, це везіння тільки частково, бо для такого результату мало було просто знімати смішні тіктоки. Це буквально приклад різниці поколінь. Хлопець, якому і не виповнилося п'ятнадцять років, заробив стільки, скільки середньостатистична сім'я буде генерувати усе своє життя. І я не тільки про сотні тисяч доларів. Не треба забувати про його медійне ім'я, яке в майбутньому принесе в десятки разів більше. Знаєте, яка найбільша проблема України і майже усіх пострадянських країн? Корупція, інфляція, відсутність реформ – це важливо, але все ж таки їх головна проблема в тому, що вони пострадянські. Менталітет та виховання, на якому росли мільйони радянських громадян, переслідує нас і сьогодні. Їх поняття, ставлення до грошей, їх підхід до того, як ці гроші заробити, залишається там, біля морозива за п'ять копійок і води з автоматів. Лайк, якщо пам'ятаєш, як круто було при Союзі, навіть якщо ти народився через п'ятнадцять років після того, як він розвалився. Часи змінюються, а людям чомусь не хочеться. Звісно, завжди є виключення, і усі люди різні, але більшість не готова. Слово стабільність та страх – це буквально захворювання, які сидять в головах наших батьків, і вони, в свою чергу, намагаються так само виховувати своїх дітей. Думаю, такі поняття, як не виділятися, не ризикуй, не кажи лишнього, можуть бути вам знайомі. І одразу зрозуміло, на яку країну відсилка.
Мічмани і не мічмани.
Якщо вас ростили інакше і на зовсім інших цінностях, то пишіть про це в коментарі. Мені буде дуже цікаво побачити, чи багато сьогодні сімей з адекватними позиціями. І це не закінчується тільки на побутовому рівні. Це буквально впливає на вашу зарплату. Замість того, щоб розвивати те, що людині цікаво, треба вчитися добре, бо так треба. Вступай в інститут, бо так треба. Іди хоч на якусь роботу, бо так треба. Це не про адекватну оцінку реальності і будування планів на майбутнє. Це життя без можливостей помилитись. А як не помилятись? Правильно, працювати по вже готовому плану. Звісно, якщо цей план не спрацював, завжди є виграшний варіант, який ніколи не підводить. Працювати руками. Справжній мужик повинен пройти через якесь будівництво, потаскати кілька мішків з цементом. В крайньому випадку можна піти працювати офіціантом або на фабрику в Польщі і чекати якогось дива Бо тільки так і заробляються гроші. Ну і звісно, можна стати таксистом, але це вже досить високий рівень, і для нього, мабуть, потрібно окреме відео. Думаю, вам буде зрозуміліше почути якийсь приклад. А за приклади на нашому каналі відповідає тільки один персонаж. Шапка, шапка, шапка.
Ну, мабуть, це було не обов'язково, але з тим, що я тут головний, сперечатись не буду. Я, звісно, багато чого вмію, але найкраще у мене виходить щось складне перетворювати на очевидне. Тому давайте проведемо уявний експеримент. Візьмемо середньостатистичного чоловіка, якому десь сорок років. Не дуже амбітний, не готовий ризикувати, і слово «консерватизм» повністю описує його з голови до п'ят. Що буде, якщо запропонувати цьому персонажу два варіанти? Перший – витратити кілька місяців на навчання в абсолютно й новій для себе сфері, вкласти в це час і невелику кількість заощаджень. Через місяць-два вийти на дохід спочатку п'ятнадцять тисяч, потім двадцять, і так поступово рости та підвищувати свою зарплату. Але це тільки на папері і в теорії. Другий варіант звучить як охоронець в знайомому магазині. В колективі, де всіх знаєш, і одразу зі стабільною зарплатнею в п'ятнадцять тисяч. Погодьтесь, це звучить дуже привабливо, а головне – гарантовано. Тут немає ризиків, складностей. Тут тільки стабільність, яка так подобається нашому персонажу. Можливо, в першому варіанті є перспектива заробляти більше через певний час, але цей певний час – це якраз те, до чого він точно не готовий, або він не хоче бути готовим, або йому просто лінь. Хто його там знає, скільки людей, стільки й відмазок, як казала моя бабуся. Та вам я все ж таки раджу хоча б замислюватись, якщо є можливість щось десь обирати.
А тепер уявіть, що таких персонажів мільйони, і ці мільйони навчають своїх дітей жити по схожим принципам. Звісно, я не буду казати, що всі мають ризикувати, бути бізнесменами і блогерами, але саме такий максимально консервативний підхід з ігноруванням реальності часто і є причиною низького рівня життя. Навіщо слідкувати за розвитком технологій? Навіщо намагатися зрозуміти інтернет, який по важливості третій після кисню і молока матері? Якщо хтось багато сидить в інтернеті, то він хто? Правильно.
Боже, яке кончене!
Там же нічого розумного бути не може. Особливо там не може бути грошей. Такі речі, як зарплата, пов'язані тільки з чимось, що можна помацати. Наприклад, розгрузити вагон, посіяти поле, піти в магазин чи офіс. До речі, про офіси. В мене вже є окреме відео, посилання буде ось тут. До перегляду обов'язково. Нагадую, що я кажу саме про старше і сильно старше покоління. Ви можете подумати, що я перегинаю, але, на жаль, я дуже близький до реальності. Гірше цього є тільки той факт, що часто молоді хлопці та дівчата ростуть там, Де крім цих думок немає ніяких. Вони, звісно, можуть побачити моє відео або якесь інше з назвою «Як заробити школяру в інтернеті». Але думаю, що є шанс, що прийде мамка і скаже:
Досить інтернетів, іди погуляй на вулиці або займись чимось корисним.
Звісно, легше потім жалітися на те, що середня заробітна плата в країні маленька, а от в Європі це взагалі інша справа. А ще ми президента будемо обирати по тому, хто більше гречки роздасть. До речі, я закинув в наш Telegram-канал кілька ідей, де можна заробити школяру після школи, або на крайній випадок студенту після універу. Думаю, що вам буде цікаво то глянути, може якийсь варіант і вас зацікавить. Щоб не продаватися за гречку, я банально раджу не залишатися на місці. Неважливо, вісімнадцять тобі чи сорок п'ять. Щоб навчитися робити щось абсолютно нове, не треба витрачати половину життя і іншу половину працювати за три копійки. <laughs> Лікарям привіт. В приклад можу навести арбітраж трафіка. Так, для багатьох це просто мем в тіктоці, але повірте, я знаю, про що кажу. Я в цьому варюсь вже більш п'яти років, як не як. Я бачив школярів, які за кілька місяців виходили на рівень, коли вже не треба просити у мамки гроші на телефон. Або роботяг, які після заводу відкривали Фейсбук і вчилися обходити блокування своїх рекламних кампаній. А щоб ви не прогоріли і не наробили помилок, я маю для вас усього дві поради, як відкривати для себе цю сферу. Перша –
Ютуб безкоштовний, прикинь.
А це означає, що всі безкоштовні відео доступні тобі в будь-який час. Єдина проблема – це відсутність людини, яка щось підкаже і банально не дасть забити на навчання. Друга порада. Якщо ти вже вирішив обрати для себе якийсь курс, перевіряй свій вибір десять разів. Я вже втомився рахувати історії, коли наші нові учні починають своє повідомлення зі слів: «Я пройшов курс від мистера інфоцигана і нічого не зрозумів». Я, звісно, зараз не буду розхвалювати наш курс і доводити, що саме у нас ви станете мільйонером. З цим, будь ласка, не до мене. Головне, що я маю сказати, це А. У нас курс безкоштовний. Б. У нас стільки відгуків, що навіть у Кока-Коли менше респекту. В описі буде посилання на чат з відгуками та на саппорта. Якщо зацікавило, він вас зорієнтує в усіх можливих питаннях. А щодо покоління, то відчуваю, що прекрасна реальність настане не дуже скоро. Я про ту, де всі забули, як це – бути тихіше води та нижче трави. Союз хоч з кожним роком все далі і далі, але його спадок ми будемо відчувати ще дуже і дуже довго. До речі, якщо вам було б цікаво більше почути про червону країну, яка розвалилась, але все одно якось псує нам всім життя, пишіть в коментарі, і я щось придумаю. Ну і підписуйтесь, бо цей канал точно буде цікаво глянути під чайок.